Катя завжди була спокійною, мудрою та розсудливою жінкою. Вони з Федором прожили разом цілих 8 років і виховували двох синів – Сашка та Віктора. Їхнє розмірене життя текло, як у всіх. Будні змінювалися вихідними, а свята новими буднями. Аж доки одного дня Федір не повернувся додому з обличчям, схожим на кислий лимон. «Катю, нам треба дуже серйозно побалакати», – сказав він, склавши руки на грудях і уникаючи її погляду. Катя, перечуваючи щось недобре, застигла на місці. Зараз Федір виглядав дивно. «Я йду від тебе», – з натугою видавив із себе Федір, зітхаючи так важко, ніби щойно втік від зграї розлючених гусей. «Куда це ти йдеш, Федю? У магазин?» – наївно спитала Катя, підозрюючи, що чоловік просто жартує. «Ні, Кать, не в магазин. Я просто йду від тебе». У душі Катерини ніби все перевернулося. Вона втупилася в чоловіка, відчуваючи, як її серце сповільнює ритм. Що це означає «йдеш»? Ти це серйозно? Куди, якщо не секрет? А може, до когось? Запитала вона, вже починаючи усвідомлювати, що це, можливо, і не жарт. У мене є інша. Він казав це, мов школяр, що отримав двійку. Ми з Танею вже давно. Ну, ти розумієш. І я вирішив, що ми з тобою маємо розлучитися. Катерина мовчала. Всередині неї вибухнула маленька бомба, залишивши порожнечу. Таня. Яка ще Таня? Ах, так, та його співробітниця з бухгалтерії, яка постійно сміється з його дурнуватих жартів. Дивлячись на чоловіка, вона зрозуміла, що Федір таки справді збирається її кинути. І все заради цієї Тані. «Ми поговоримо про це пізніше», – нарешті сказала Катерина, відчуваючи, як у неї починає тремтіти коліна. Федір, побачивши, що Катя не влаштовує істерик, несподівано підбадьорився. Він думав, що їй буде дуже боляче, що вона ридатиме і благатиме його залишитися. Він довго обдумував цю розмову, прокручував в голові різні варіанти розвитку подій. А все виявилося значно простіше. Катерина просто встала за столу, ніби нічого не сталося, і пішла до іншої кімнати.
Це його збентежило. Але він вирішив, що це тимчасово, що шок мине і вона почне вимагати пояснень. Але цього таки не сталося. Та й Федір ночував вдома, але спали вони відтепер у різних кімнатах. Минуло кілька днів. Катерина поводилася, ніби нічого не змінилося. Вона, як і раніше, забирала дітей із садочка, готувала їжу, тільки тепер вони майже не спілкувалися. Катерина просто ігнорувала Федора, дивлячись на нього, як на порожнє місце. І тоді Федір поволі почав сумніватися у правильності свого рішення. Тетяна ж, здавалося, була просто щаслива і продовжувала надсилати йому смайлики, сердечки та іншу нісенітницю на телефон. Федір навіть почав думати, а що як Катя все ж краща? Але було вже пізно щось змінювати. Він чекав зарплати, щоб зняти собі житло і повністю піти від Катерини, подавши документи на розлучення. Він вже уявляв собі нове життя з Тетяною, думав про неї. Але все змінилося після одного телефонного дзвінка. Якось увечері Катерина сиділа на кухні та розглядала якісь папери, коли раптом зазвонив телефон. Дзвонив адвокат, її дядька. Він представився Іваном Семеновичем. Виявилося, що дядько Григорій, про якого Катя не чула вже років 10, раптом помер і залишив їй величезну спадщину. А спадщина непроста. Будинок у центрі міста, солідна сума на рахунках і навіть якийсь бізнес, що приносив стабільний дохід. Катерина була шокована. Вона ніколи не думала, що стане багатою жінкою. Про те, що вона отримала спадщину, Катя випадково згадала у розмові з подругою по телефону, коли Федір був удома. Його вуха відразу насторожилися. Кинувши погляд на дружину, він уважно слухав, роблячи вигляд, що дивиться телевізор. «Ти не повіриш», – казала Катерина подрузі. «Він залишив мені великий будинок та дуже багато грошей. Я в шоці. Я не очікувала. Що робити? Я навіть не знаю, з чого почати. Напевно, з оформлення документів. А потім переїду в свій новий будинок. І, звичайно, треба буде вирішити питання з бізнесом. Так, так, я тепер багата».
Федір раптом втратив здатність думати про Тетяну. Його мозок працював на повну потужність, намагаючись усвідомити почуте. Будинок, мільйони, бізнес. Як же я, дурень, міг прогадати таку можливість? Він подивився на Катю так, ніби побачив її вперше. У його голові вмить склався план. Треба терміново все виправити, поки не пізно. І у цьому плані місця для Тетяни вже не було. Він миттєво зрозумів, що розлучення тепер – це найгірше, що може з ним статися. Наступного ранку Федір знову став зразковим чоловіком. Він сам приготував сніданок, приніс Каті каву в ліжку і навіть увечері запропонував зробити масаж ніг після важкого дня. А Катерина, спостерігаючи за цим спектаклем, чудово розуміла, що справа не в його раптово пробуджених почуттях, а в її грошах. Вона, однак, не поспішала з різкими кроками і дозволила йому продовжити свою акторську гру. Тим часом свекруха Галина Петрівна теж уже знала про все, дізналася від сина. І як тільки вона почула про спадщину, негайно примчала до Каті в гості. Вона увійшла в дім з виразом обличчя, що нагадував задоволеного кота, який знайшов сметану. «Катю, донечко!» – вигукнула вона, розкриваючи руки для обіймів. «Яка ж ти в нас чудова! І як ти все правильно робиш! Ми ж завжди знали, що ти гордість нашої родини». Катерина підняла брови, почувши це. Гордість? Вона серйозно? Катерина просміялася, якби не знала, що це суцільне ліцемірство і розрахунок. Галина Петрівна зазвичай приходила тільки з купою зауважень. То шпалери не того кольору, то плита не так вимита, то їжа пересолена, а тут раптом гордість. «Галино Петрівно, щось я не пригадую, щоб ви коли-небудь так про мене говорили», з легкою усмішкою відповіла Катерина, склавши руки на грудях. «Та що ти, Катю, доню, то я, може, по старості трохи бурчала, але завжди тебе любила, як рідну донечку», запевняла свекруха з привітною посмішкою, а в її очах палав жадібний вогник, ніби вона вже бачила себе господиною невістичного багатства.
Катерина важко зітхнула. Вона прекрасно розуміла, що це все театр. Чоловік і свекруха бачили в ній не людину, а просто легкий спосіб вирішити свої фінансові проблеми. Це було настільки очевидно, що навіть трохи смішно. Наступного дня Федір знову з'явився вдома з квітами і солодощами, намагаючись створити видимість турботливого і люблячого чоловіка. Він підійшов до Катерини, став на одне коліно, мабуть, передивився романтичних фільмів, тримаючи букет в руках. «Кошенятко моє, я був повний дурень, пробач мені, будь ласка, я усвідомив, як сильно тебе кохаю і досі не розумію, як міг так вчинити. А та Тетяна, та вона зовсім нічого для мене не значить. Та й серйозно в нас з нею нічого не було. Я просто тоді розгубився. Ми ж можемо все виправити, правда?» Катерина мовчки дивилась на нього, не вірячи своїм очам. Ще нещодавно цей чоловік збирався йти від неї до іншої жінки, а сьогодні робить вигляд, ніби нічого не сталося, тільки тому, що вона тепер багата. Їй стало водночас і смішно, і сумно. А Федір продовжував благати її, кажучи, що готовий усе почати спочатку, що Тетяна була просто помилкою, а Катерина була і залишається його справжнім коханням. Говорив так переконливо, ніби сам вірив у це, наче хороший актор. Але Катерина бачила, його більше цікавлять мільйони, ніж їхні стосунки. Нарешті, вислухавши всі його серенади, вона зітхнула і серйозно подивилась на нього. «Федю», – почала вона спокійно, глянувши на чоловіка, – «знаєш, я все обміркувала, і все, що я можу для тебе зробити, це запропонувати посаду прибиральнику в моєму домі новому. І це тільки заради дітей. Щоб вони не подумали, що їх батько щез з їхнього життя назавжди. Працюй гарно, і хто знає, може, у тебе колись з'явиться шанс».